Сьогодні ми згадуємо лютий 2014-го. Тоді нам здавалося, що це найстрашніше, що може статися з країною. Ми оплакували перші смерті в центрі столиці, не знаючи, що ці смерті стануть початком нового великого шляху до справжньої незалежності. Небесна Сотня – це перші герої цієї війни. Вони першими пішли на барикади проти імперського минулого, озброєні лише бруківкою та вірою. Сьогодні ми розуміємо, Майдан був першою битвою за Київ, а Небесна Сотня – авангардом нашого супротиву. Минуло понад 10 років. Сьогодні наші щити стали сталевими, а барикади розтягнулися на тисячі кілометрів фронту. Тоді ми боролися за право бути частиною Європи. Тепер ми боремося саме за право на існування. Війна змінила масштаби, але не змінилися суті. Ті, хто стояв в Інститутській під снайперськими кулями, і ті, хто зараз тримає в оборону в окопах під Бахмутом, це люди одного гарту. Це люди, для яких свобода не гасло, а спосіб життя. Сьогодні Небесна Сотня вже давно не сотня. Це тисячі і тисячі найкращих синів і дочок України. Біль став нашою повсякденністю, але він не зламав нас. Тоді на Майдані ми навчилися головному – гуртуватись. Саме цей ген єдності допоміг нам вистояти у лютому 2022-го і тримає нас зараз. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. У 2014 році ці слова стали присягою, а сьогодні вони стали нашою щоденною дійсністю. Тоді був лютий, і тепер лютий. Лише масштаби болю розрослись. Тоді був ворог непідступністю окутий, тепер він звіром кинувся на колись. Ті перші щити з дерева і бляхи стали фундаментом для танків і броні. Ви першими пройшли крізь пекло і страхи, що ми не згасли у страшнім вогні. На Інститутськім небо стало чорним від диму шин, від пролитих сліз. Тоді, здавалося, світ став неозорий, але Майдан цей дух в окопи переніс. Не сотня вже. Тепер небесне військо, мільйони душ, що тримають небокрай. Ви поруч з нами, в тиші, близько-близько, шепочете нам, тільки не відступай.
Майдан ридав, а сотня в небо йшла, один за одним, наче янголята. Тут на землі прощались матері, а в небі зустрічала Божа Мати.
Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась з кров'ю і слізьми. Ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла із серця, наче з рани. Летіло тихо, хоч земля тряслась, хоч небо поливало їх слізьми. Лише ангел колискову їм співав на тій дорозі, що веде до мами. Летіло тихо, хоч майдан ридав, як ті пташки в небо раннє. Востаннє хтось дитину цілував і сам не вірив, що це востаннє. Боліли рани, та вже не болять. Жовто-блакитним стяг покрив їх тіло, один за одним шикувались в ряд. Героїв сотня в небо полетіло.
Небесна сотня – цвіт країни, тобі схиляємо уклін. У наших серцях кача плине, а вам в церквах лунає дзвін. Ви дивитесь на нас з небес, а ми сумуємо за вами. І згодом скажемо: Христос воскрес, та вас не буде поруч з нами, що не буде тих страждань і мук, що вам судилося прийняти, а буде сум і біль розлук. І на порозі сива мати, ви змусили здригнутись світ, змінили долю рідної країни. Небесна сотня, правда, цвіт, героям слава, слава Україні!
Мамо, не плач, я повернусь весною, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли ви в небуття, та більше не повернетесь додому. Ви йшли за нас, ви йшли на вірну смерть, ви не боялись нікого і нічого. Ви захищали своїх мам, жінок, дітей. Ви знали, що ви робите і для чого. Хто міг подумати, що трапиться таке? Хто міг подумати, що в мирну годину підуть батьки ховати своїх дітей, які стояли на Майдані за Вкраїну? Небесну сотню прошу вшанувати, Небесній сотні дякувати доскону. Це найменше, що ми можемо віддати, що ми відчули, як склонимось додолу. Вас пам'ятати будемо завжди, і вами будемо боротись за країну, за ту країну, де немає брехні і війни, за нашу вірну мирну Україну.
Майдану боги ходять. Ці хлопці тілом і духом визначні, слова в них щирі й красномовні, вони в країни славні сини. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день і хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ і країну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття.
Спасибі раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя. Спасибі всім, хто був тут на Майдані і хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю. Як крикнуть «Слава Україні!», навіки слава, я завжди скажу.
Дівчатка, Полінко.
Вони не вагались ні дня, ні хвилини, і не сумнівались, що правда за ними. Схилену голову швидко підняли і на майдані людей об'єднали. Зброя і прапор, гімн і калина, тризуб і свічка в руках жовто-синя, образ духовність і віра єдина, зброя любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути. В серці так гірко і кров на бруківку, кулі літають, щити пробивають, чорно і сажа очі з'їдає, їх не зупиниш, все більше єднає. Зброя і прапор, гімн і калина, тризуб і свічка в руках жовто-синя, образ духовність і віра єдина, зброя і любов до своєї країни. Щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути. Мати ридає, вже сина немає, сотні душею Небо злітає, як я без тебе, рідненький мій сину, мама, життя я віддав за країну. Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути, тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути.
Молодці! Ти бачив, як ангели в небо летіли? Так, так, саме в небо, а не навпаки. Від пострілів влади отак відлітали до Бога назавжди українські сини. Їх кров залишилась не там, на Майдані, а на руках всіх провладних катів. А сльози батьків потечуть ніби ріки на всі покоління до сьомих колін. Сьогодні не в силі і сильні змовчати, бо кожного серце від болі кричить, коли на Майдані відспівують сотню, що в вічність у славі до Бога летить. Матусі, гордіться своїми синами, бо душу тіло зложили своє за нашу свободу, бо їх не забуде, бо слава козацького роду живе. Не плачте, бабусі, що внуки завчасно піднялись до Бога раніше від вас, бо тільки Всевишньому знати дорогу, коли і для кого настав уже час.